Колишній військовий, який підірвав Теслу біля готелю у Лас-Вегасі, залишив передсмертну записку. Слідчі заявили, що таких послань було кілька. У них чоловік у подробицях описав свої погляди і політичні, і особисті. Він не виступав проти Дональда Трампа, хоча здійснив вибух саме під його готелем. Також нападник писав, що Америка йде до краху і американці мають прокинутися. Підривник згадував і особисті проблеми, зокрема докорів сумління за життя, які він забрав. Відомо, що чоловік раніше служив в Афганістані. У Ф Б Р повідомили, що в нього був посттравматичний стресовий розлад.
As you can see here, this is an excerpt from that letter.
Він пише: колеги військовослужбовці, ветерани та всі американці, час прокинутися.
Um, he says, fellow service members, veterans, and all Americans, time to wake up.
Нами керує слабке та бездіяльне керівництво, яке дбає лише про своє збагачення.
We are being led by weak and toothless leadership who only serve to enrich themselves. He goes on to explain a variety of other grievances and issues, some political, some personal, a variety of other things which we will do our best to release the here.
Крім того, є й другий лист. Ви можете прочитати його уривок. Ми Сполучені Штати Америки, найкраща країна, яка коли-небудь існувала. Але зараз ми смертельно хворі і йдемо до колапсу.
Then there's a second letter where there's some more excerpts.
Це був не теракт, це тривожний дзвінок.
This one seems to be dated after the fact in that notes application.
Американці звертають увагу лише на видовища та насильство.
There were a couple pieces of content we thought were important to share for now.
Який кращий спосіб донести свою думку, ніж трюки з феєрверками та вибухівкою?
One is in the note application. He